Ось ми приїхали в Бородянку. У нас тут тепличка 3х8 комбінована. Ось, вже торці обшиваємо. Полікарбонат на торцях 4 мм. На сьогоднішню тепличку 3х8 у нас йде така комплектація. Лист полікарбонату 6-метровий, дві планочки для окантовки полікарбонату на торцевій частині. Далі йде дві дуги на торцеві частини і 7 дуг, які встановлюються як основний каркас. Ось, вже майже встановили. Далі йдуть поперечні планочки для кріплення дуг між собою. Ось вони. Далі у нас сьогоднішня тепличка встановлюється на ґрунтозацепи. Верхня плівочка і внутрішня плівочка по 8 метрів плюс запас з одної і другої сторони. Також різна фурнітура. Замочки, крючочки, болтики і ручки, які будуть прикріплюватися до дверей та вікон. Вимірюємо по розміру планочку, надлишок відрізаємо. Ось так виглядають готові обшиті торці. Також до торцевої частини теж під'єднали ґрунтозацепи. Зараз майстер прикручує поперечні планочки, щоб ось ці дуги були скріплені між собою. Улыбаемся и машем. <laughs> Весело несем торець. <laughs> Який гарний торець. Також до торця прикріплюється поперечна планочка, яка і фіксує всю конструкцію. Коли закріпили обидва торці, ми можемо бачити, як майстри вирівнюють теплицю по діагоналі, потім вирівнюють кожну дугу в окремості по рівню. Ось так виглядає вирівняна конструкція теплиці, як під лінієчку.
Зараз ми бачимо, що верхня і нижня плівочка встановлені та закріплені на теплицю, на каркас. Нижня плівочка зеленого кольору, верхня плівочка рожевого кольору. По краям верхня плівочка запаяна та обтягнута шнуром для того, щоб з торцевої частини натягнути і була закріплена таким ось чином. Ось ми бачимо, що шнур закріплюється з внутрішньої частини теплиці, з внутрішньої частини торця. І з цієї сторони також ми бачимо, як закріплюється. Ось так. Ось так воно гарно виглядає. Ми можемо бачити, що творчість можна проявляти навіть встановленні теплиці. Після закріплення внутрішньої плівочки з внутрішньої сторони теплиці закріплюємо дві плівки за допомогою землі. Останній штрих і тепличка готова.
Дякуємо новій теплиці за нашу вже теплицю. Все дуже швидко, якісно, ну супер. Рекомендуємо.
Клас. Як вам взагалі?
Дуже зручно.
Можна жити.
Да.
По висоті.
Да, зручна, об'ємна.
Тут будемо скоро ось весною будемо сіяти редьку, будемо укропчик сіяти, розсаду будемо сіяти, цибульку, все будемо садити, сіяти.
Ну, розсада там.
Дуже гарна, дуже зручна.
Угу.
Дуже дякуємо Леоніду Марковичу.
Будь ласка, хай служить, хай буде врожай багатий.
Да.
Дякуємо.
І приїжджайте в гості.
Обов'язково.
На врожай, да?
Да.